Оксана Пашковська, лікарка-дерматологиня, косметологиня, засновниця клініки, членкиня Українського товариства естетичної медицини. Стаж роботи п'ятнадцять років. Розкаже, чи шкідлива засмага і чи правда, що губи можуть тріснути, якщо їх переколоти.
Він взяв ваш номер телефону. Якщо він вам буде дзвонити, не слухайте, що він вам буде говорити. А я ще можу продовжити, що мене дратує. <laughs> Цілий список. І це взагалі супер таке щастя <laughs> від того, чим я займаюся.
Чи правда, що косметолог заробляє на місяць на двокімнатну квартиру у Києві?
Я таких косметологів не знаю, чесно сказати. І по собі е, скажу, що, мабуть, за два місяці не заробляю. Але було б класно.
Чи правда, що губи можуть тріснути, якщо їх переколоти?
Не можуть тріснути, може скластися таке враження, що вони от-от тріснуть. Але, звісно, можуть розтягнутися. Тканини губ можуть розтягнутися через надлишковий об'єм.
Ботокс – це залежність?
Ботокс – це найефективніший інструмент, якщо ми хочемо позбутися мімічних зморшок в міжбровній області, на лобі. Це процедура, яка дає вам сто відсотків результат найчастіше. Тому це незалежність, це необхідність для тих, кому заважає жити зморшка в цій зоні.
Як пережити перехідний період підлітку?
По-перше, перестати їсти солодке, перестати пити капучино, лате і різні тістечка, які мають в своєму складі цільне молоко. По-друге, почати доглядати за обличчям. Звичайно ж, правильно його очищувати, вмиватися не просто милом чи водою, а спеціальними засобами, ну і використовувати нічний лікувальний крем. З ним розібратися вам допоможе дерматолог.
Щоб стати молодшою, потрібно колоти собі кров новонародженого?
Насправді, дійсно, є плазмотерапія, така процедура, коли береться ваша кров, виділяється плазма, збагачена тромбоцитами, а в цих клітинах є фактори росту. Фактори росту, вони стимулюють там процеси, які нам потрібні. Да? І ми можемо вводити їх в шкіру і таким чином стимулювати там і регенерацію, і оновлення шкіри. То дійсно це ваша плазма з вашої крові, яка виділяється. Якщо ви здорові, так, якщо у вас немає там якихось проблем, ви не приймаєте якісь ліки, то це дійсно може спрацювати. Але це ваша кров.
Солярій – це нормально?
На мою думку, це ненормально. Лише в якомусь крайньому випадку, можливо, навіть з лікувальною метою я б радила солярій дозовано, щоб призначав спеціаліст. Але, як показують дослідження, сонячні промені, на жаль, вони впливають Негативно на процеси старіння, вони їх пришвидшують, сушать шкіру, провокують навіть якісь небезпечні, можливо, захворювання. Тому я б не радила цим зловживати і захоплюватись.
Чи можна стати косметологом, прослухавши курс в інтернеті?
Я вважаю, що косметолог має мати базову медичну освіту, тому що страхи наших пацієнтів часто пов'язані з тим, щоб не занести на процедурах ніяку інфекцію, щоб людина не нашкодила, так? Банально, щоб не було ніякої алергічної реакції. То, звичайно, всіх цих ризиків допомагає уникнути медична освіта. Тому онлайн, я думаю, тільки покращити свою кваліфікацію. А такі базові знання – це все ж таки справжнє офлайн навчання.
З якими запитами найчастіше приходять до косметолога українки?
Я б сказала, зморшки, якість шкіри, так, щоб обличчя було відпочивше, сяюче, щоб ніхто не здогадався про рівень стресу, який переживає людина. Ну, звичайно, просто здорова шкіра, доглянуте обличчя, відсутність зморшок, ну і не старіти, якомога красивіше, повільніше старіти.
Чи підколюють собі губи і чоло чоловіки?
Ви знаєте, в моїй практиці таких чоловіків, щоб підколювали губи, не було. Чоло підколювали. <laughs> Але я думаю, що так, взагалі в світі такі процедури популярні і серед чоловіків.
Чи втрачають свідомість клієнти, коли бачать у руках шприц?
Ви знаєте, перед тим, як е, до такої процедури підійти, я ретельно розпитую анамнез. Тобто я збираю історію взагалі пацієнта, чи він колись втрачав свідомість, чи є в нього на щось реакція, які в нього особливості і стан здоров'я. Тому що дійсно, якщо людина схильна до втрати свідомості, то, можливо, такі ін'єкції не потрібно робити, тому що краса того не варта, да? Не варта там якихось ризиків. Але, звичайно, є люди, які бояться, тому ми стараємось голку один одному не показувати.
Які три питання косметологу варто поставити, аби переконатися, що перед вами професіонал?
Я б запитала про освіту, мабуть, медичну, для мене це важливо. Я б звернула увагу, чи запитує він мене, перш ніж робити якусь процедуру, по, про мої якісь особливості зі здоров'ям, з шкірою, про мої якісь побажання, так, які в мене, яка в мене була історія догляду за шкірою. Ну і я б звернула увагу, звісно, на кабінет, на умови асептики, антисептики, чистоти, наскільки все охайно, наскільки стерилізуються там інструменти, якісь матеріали, якими користується лікар. Звернула б на це увагу, навіть би розпитала про це.
Що дратує в професії косметолога?
Дратує це, коли людина бере на себе е, Відповідальність підібрати сама собі процедуру. Коли вона не довіряє спеціалісту, а от вона прочитала десь в інтернеті чи в соціальних мережах, чи хтось їй сказав, що ця процедура їй підійде. І насправді це не, не так. Дратує, коли людина відміняється за півгодини до процедури, просто через свій там якийсь настрій поганий. <laughs>
Чи траплялися курйозні випадки у роботі?
Я ж не думала про, про ці запитання, але от в пам'яті в мене є один випадок, коли ми з пацієнткою, вона прийшла, це моя колега, вона хотіла зробити губи, ми їй зробили дуже гарні губи, але, звичайно, коли ти робиш ін'єкцію, це травмує тканини. І після цієї процедури йде набряк. Це фізіологічно, нормально, що декілька днів на губах тримається набряк. І хоча ми делікатно зовсім губки зволожили, але, звичайно, на наступний ранок вона прокинулась з набряком. І вона мені написала і сказала, що чоловік дуже е, був незадоволений тим, що я зробила таку процедуру. Він взяв ваш номер телефону. Якщо він вам буде дзвонити, не слухайте, що він вам буде говорити. Ну, він мені не дзвонив, але е, я цей випадок запам'ятала, і я тепер всім кажу, що не можна без згоди чоловіка робити таку процедуру.